Є захисники, яких проводжають в останню земну путь, як кажуть, усім світом. Бродівська і Заболотцівська громади втратили ще одного доблесного воїна. Алея героїв. Броди зустрічають одного із тих мужніх воїнів, хто без тіні сум'яття долучився до лав чоловіцтва, яке стало до бою зі звірством, Андрія Зіновійовича Бакуна. Прибуття на вічний спочинок додому – це час горя, час скорботи, час задуми для кожного про ціну волі і обов'язок вшанувати пам'ять захисника. Похоронний кортеж коридором шани прямував до храму Воздвиження Чесного Хреста. Віддати шану захисникові прийшла велелюдна громада, друзі, колеги, побратими. Скласти останню земну уклінну шану приїхало керівництво і мешканці Заболотцівщини. Найстарша донька прилетіла зі США, аби попрощатися з батьком. На чолі траурної процесії прапор, хрест, численні нагороди за службу. На фото усміхнений герой зі спокійним і впевненим поглядом. Це був воїн з великим бойовим досвідом. На стику епох радянської і доби нашої незалежності відслужив строкову службу. Далі вступив у поліцію. Одружився, народилась донька Соломія. Через 3 роки після закінчення контракту пробував себе у цивільному житті. Працював на консервному заводі, в агрофірмах. Тягнуло у батьківське село Висоцько, мальовничий і трудівничий край. Тут одружився вдруге. В шлюбі народились донька Оксана і син Василь 2013 року народження. Боліло за них серце батька, коли розпочалась війна. У третій хвилі мобілізації, попри складнощі зі здоров'ям, у березні 2015 року він приєднався до лав захисників. Служив на Маріупольському напрямку на посаді старшого навідника, отримав підвищення у званні старший солдат. Через здоров'я звільнився, але довго без військової справи не витримав. Вже у 2017 році підписав контракт на військову службу в артилерійській частині. У 2021 році через стан здоров'я і тривале лікування був виведений у розпорядження командира частини. Після 24 лютого 2022 року Андрій Бакун, воїн за своєю сутністю, не міг просто сидіти і дивитися хроніку війни. Він вирішив писати історію перемоги разом із побратимами. Перед його наполегливістю поступилися рекрутери. Разом із товаришем 24 липня 2023 року Андрій Бакун прийшов до першого відділу Золочівської РТЦК та СП.
Разом відбули у військо. Андрій знову пішов в артилерію, котру ще називають богами війни, які промовляють до ворога полум'ям. Вибір місця служби був не випадковим. У школі Андрій Бакун виявляв хист до математики, і ці знання, які дрімали у ньому в цивільному житті, прокинулися у критичний момент. На відплату ворогові він був одним із найкращих навідників Збройних сил України. Дослужився до головного сержанта, командував першим мінометним розрахунком 3-го мінометного взводу мінометної батареї мотопіхотного батальйону військової частини 4808. Побратими розповідали, що після влучань у важливу техніку, живу силу ворога і об'єкти Андрій Бакун давав інтерв'ю військовим кореспондентам. Він був гордістю свого підрозділу, адже нищив ворога ще на підступах до позицій українських оборонців. А отже, на його рахунку багато збережених життів наших воїнів. Адже недарма кажуть, що піт артилерії береже кров піхоти. Він був у своїй стихії – виконувати і віддавати накази, діяти самостійно, аналізувати проблеми, гарно і гідно битися. Одна за одною нагороди знаходили свого героя. Він був ветеран військової служби, учасник бойових дій, отримав нагрудний знак як кращий сержант, нагородний хрест, честь і слава. Там на війні одружився, але щастя і біль йшли поряд. Він мав ще одного ворога – підступну хворобу. Горнило війни, крізь яке проходив щоденно понад 2 роки повномасштабки, а до того ще й участь в АТО дало наслідки. Знову нагадало про себе серце. До медзакладу його вивезли просто із бойових позицій. Медики робили все від них залежне, та після всього пережитого серце воїна зупинилося 15 вересня 2025 року у Запорізькій обласній клінічній лікарні. Тепер навіки 53 і вже летітиме з небес у сни своїх рідних небесним янголом. Поховали Андрія Бакуна в його рідному місті на алеї почесних поховань під звуки військового салюту за гідну найвищого вшанування військову службу. Доземний уклін за наше мирне небо.